Привіт усім, друзі! Ви на каналі Таро та Троянди. Ігор Коломойський нещодавно анонсував, що готовий до спілкування під час судових засідань і обіцяв гучну заяву. Запитаємо у Таро про мотиви та наслідки його можливих публічних висловлювань. А я щиро дякую вам за вподобайки, коментарі та ваші підписки. Які зовнішні обставини спонукають Коломойського говорити? Карти припускають, що він говоритиме через появу нової можливості, пов'язаної з фінансами, і спробує зробити це, демонструючи практичний ґрунтовний підхід. А дно колоди вказує, що насправді він у відчаї та страхах від зради та підлості його бувших партнерів і союзників та від фінансових втрат. Тож паж Пентаклів означає, що виникла ситуація, ділова пропозиція, яка вимагає його коментаря та на його зацікавленість у збереженні свого майна, бізнесу та фінансової безпеки. Що ж він вирішив сказати, яке головне послання він планує донести? А карти чітко вказують, що силові органи намагаються тимчасово відсторонення його від надання коментарів чи заяв. Його послання, ймовірно, буде пов'язане з його тимчасовим відстороненням від активних публічних заяв, намагань відсторонити його від публічних заяв. А яка справжня мотивація його виступів? Це може бути гра стратега на випередження, використати паузу для фінального ривка, змінити правила гри, незважаючи на поточну несприятливу позицію. Активізувався, можливо, ще він активізувався після того, як прибрали потужного короля жезлів, авторитарного та впливового, що відкрило йому дорогу. Ну, ми розуміємо, про кого йде мова. Про що розкаже, повідомить Коломойський в суді журналістам? Ну, головна мотивація його заяв – вплинути на свої справи, на захист свого багатства, врегулювання фінансових претензій або досягнення угоди, яка забезпечує його матеріальні інтереси, і зробить це у привабливій манері. Його заяви будуть емоційно насиченими, будуть сприйняті як ознака нового етапу в його житті та справах. Тобто він намагається взяти контроль над власною ситуацією, в якій він опинився. А які найближчі результати матиме заява Коломойського для нього самого? Заяви, про які він обіцяє зробити. Десятка мечів, а це неминучий крах або дно до фіаско у фінансовій, юридичній чи репутаційній сфері, яке вже назрівало. Йому доведеться маневрувати в умовах хаосу, змін, а заяви запустять події, які призведуть до глибокої кризи та складних обставин. Заяви не принесуть негайного полегшення, він залишається під вартою, але змінить динаміку судового процесу, тобто прискорення розгляду, юридичну боротьбу, нові деталі розслідування. Таке. Який кінцевий результат та вплив на політичних гравців в Україні зроблять його заяви? Та заяви Коломойського не матимуть вирішального впливу, а стануть одним із факторів, що посилить невизначеність та обережність у політичних колах, змушуючи гравців діяти обережніше та зважувати кожен крок. Відчутний вплив поки що мінімальний через відсутність конкретних підтверджених фактів та реальних дій. Заяви лише загострять існуючі протиріччя та спричинять нові конфлікти в політичних колах, особливо серед його колишніх партнерів, союзників. Відбудеться перерозподіл сфер впливу та фінансових потоків. Гравці змінять свої позиції на нових умовах, зберігаючи свої собі довгострокову фінансову стабільність в рамках своїх кланів чи груп по десятці пентаклів. Тобто призведе до нової фінансової структури політичного ландшафту України. Ну, карти Таро так побачили цю ситуацію. Дякую, що були зі мною. Бережіть себе та запрошую до нових відео.